Привіт, мої любі українці і гості України. Це народний депутат України, який сьогодні пише для нас з вами закони, по яким ми сьогодні живемо в Україні.
Тобто все воно планується, коли воно потрібно.
Організоване злочинне угрупування називається.
Ну, типу того.
Як ви думаєте, про кого зараз цей народний депутат каже? Напишіть поки що в коментарях, а ми зараз далі подивимося, про що йде мова.
Те, що трошки прикро, що, так як ви сказали, бусифікація, да, фактично ця мобілізація така от силова, часто використовується в цілях, насправді, не мобілізації, а в цілях, щоб усунути опонента, там, політичного, бізнесового і тому.
У нас юридичний канал. І саме зараз ви дізнаєтесь, що таке О З Г і чим воно відрізняється від інших формувань. Хоча ті формування, на перший погляд, мають ознаки О З Г.
Я от скажу по собі, мене коли затримали, доставляли в Т Ц К, ми ж отримали записи з бодікамер патрульної поліції, і чітко видно, сидять поліцейські з Т Ц К в машині патрульні, листають мої тіктоки, я чую свій голос, там все. Потім він, поліцейський каже, вон він наче пішов, давайте як його будемо брати в машині чи там на вулиці, давайте на вулиці, щоб в машину не сів. Тобто все воно планується, коли воно потрібно.
Організоване злочинне угрупування називається.
Ну, типу того.
Ну, от, ну, це дуже боляче і прикро.
Я хочу, щоб ви зрозуміли, що О З Г – це організоване злочинне угрупування. Злочинець, на відміну від поліцейського чи ТЦКшника чи іншого держслужбовця, такий злочинець, знаєте, класичний, його дії завжди пов'язані на отримання будь-якої вигоди для себе. Розумієте? В той час, коли ТЦКшник або поліцейські мобілізують людей, вони діють не для того, щоб задовольнити свої якісь потреби, а вони просто виконують команди, які їм дають, вони роблять свою роботу. Бо їм за це платять гроші, і ця робота визначена певними державними пріоритетами. Ви зараз скажете: Ігор, так ТЦКшники ховаються під цю мобілізацію від того, щоб самим не йти воювати. Частково так. І є такі ТЦКшники, які дійсно це роблять. Але маса ТЦКшників вже ж не такі, повірте. Не всі ж ТЦКшники бусифікують і хочуть людей катувати. І за одиниць у них така слава, розумієте? Так само, як і поліція. От уявіть, є два гаїшники. Один гаїшник боїться взяти десять гривень, ховається, соромиться, потім погано себе відчуває. Є такі, повірте, я багатьох таких знаю. А є такі поліцейські, які отак стоїть і шукає, де бабки стирить. Він не думає про протоколи, там комусь допомогти. Ні, де вкрасти гроші. То нельзя всю структуру із-за двох різних людей називати О З Г. Тепер інший приклад. Стоїть два професійних крадія, так, які в одному складі в однієї групи. Один стоїть, думає, як вкрасти отам, а другий стоїть і думає, <laughs> як не вкрасти чи як? Ні, у них один мотив, розумієте? І це відрізняє їх від держслужбовців.
Тобто все воно планується, коли воно потрібно.
Організоване злочинне угрупування називається
Ну, типу того.
Народний депутат України, який пише закони, не має права казати такі речі, що просто сподобатись народу. Тому що або цей депутат не орієнтується в юриспруденції і поняття не має, що таке злочин, і його не можна допускати до того, що він писав ці закони, або людина просто хоче заробити голоси на майбутніх виборах. Тому народний депутат України, на мою думку, не має права казати такі речі сьогодні публічно. Тому що сьогодні його слова люди сприймають як за чисту монету. То якщо народний депутат Мазурашу вважає все ж таки якісь державні органи організованим злочинним угрупуванням, то тоді нехай розгляне свою кандидатуру, хто він в цьому світі і хто він в цьому суспільстві. Але він сказав досить цікаву річ. Чоловіки, які сьогодні залишились в тилу, не хочуть йти воювати, тому що вважають, що боронити батьківщину – це цілий комплекс дій. Боронити можна землю, боронити можна моральні цінності, боронити можна відношення влади до людей.
в Верховній Раді, що ми ж, у нас іде і цінність на боротьба за цінності.
Так от ті чоловіки, які залишились, вважають, що боронити землю треба, а от щодо іншого, слухаємо народного депутата.
Коли ми говоримо про цінності, то якраз виникають проблеми з тим, що деякі громадяни, які в такій категорії тих, що вагаються, знаєте, які потенційно, може, і могли би стати на захист вітчизни зі зброєю в руках, що зараз найбільш цінно є, та? Але вони ж думають про захист не лише земель, а й цінностей. А ось такі цінності, ну, не дуже хочеться захищати. І це проблема теж.
Я думаю, кожен зробить свої висновки, лайк, підписка.